Маршрутка? Ну от 113 в 9, 50 в 10. А по вихідних через кожну годину.
Пані Зінаїда на пам'ять знає розклад руху маршруток. Навіть попри це, каже жінка, інколи сидить на зупинці годинами.
В ту неділю я чекала до 10 тисяч час і пішла пішком. Я розумію, що зараз у нас дуже дорогий бензин, тому як вони рішають, так і є.
Інесі та Юрію пощастило більше. Вони на свою маршрутку чекали лише 5 хвилин. Утім, розповідають, так буває не щодня.
Бывает сразу, бывает минут 10-15.
Ну, сколько?
Только пришли. Ну, больше их не стало точно.
На маршруте не хватает машин.
Да, всегда забиты полностью.
И всегда забито постоянно.
Стоя.
У транспортному департаменті нам повідомили, що ввечері інтервал руху між маршрутками складає близько півгодини. Ми вирішили провести експеримент і подивитися, скільки автобусів та тролейбусів проїде центром міста за 10 хвилин. Отож, за час експерименту ми побачили 4 автобуси – 146, 157, 101 та 113. Вони прямують у різні райони міста. І жодного тролейбуса. А це вже одна з вулиць Чечелівського району. Перевіримо, чи є шанс поїхати звідси о 10 годині вечора. Так само почекали 10 хвилин і побачили за цей час три маршрутки, причому вони їхали одна за одною. Та що далі, то менше транспорту на дорозі. Зараз на годиннику 22:15 і на горизонті жодного автобусу. В останній рейс маршрутки вирушають о 20-21 годині, повідомляють у міськраді. І це вже новий графік з урахуванням скороченої комендантської. Та деякі водії вимушені припинити роботу раніше через нестачу пального.
Частково ми дотуємо автотранспортні підприємства паливом, але все одно водіям необхідно дозаправлятись на заправочних станціях.
На годину довше за новим графіком працює електротранспорт. Утім, і з ним є проблеми, каже Олександр Лещенко. Не вистачає водіїв.
Але у нас недавно закінчились курси навчання водіїв, і ми сподіваємося, що якби буде більше водіїв і трамваїв, і тролейбусів, тому будемо збільшувати кількість транспортних засобів і також будемо на більших кількості маршрутах організовувати другу зміну і продовжувати час роботи.
Та що залишається тим, хто на останній рейс таки не встиг? Таксі. Ми порівняли ціни вдень та ввечері за маршрутом. До прикладу, центр міста, Чечелівський район. О 12-й вартість поїздки склала у середньому 80 гривень. О 22-й трохи дорожче, біля 90. Ще одна альтернатива – метрополітен. Він працює до 23-ї. Софія Москаленко, Олексій Коренєв, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.